Ворог продовжує вогневе ураження наших позицій, веде повітряну розвідку та намагається вживати заходів щодо відновлення втраченого положення. Зберігається подальша загроза авіаційних та ракетних ударів по всій території України. Протягом минулої доби ворог завдав 18 ракетних та 39 авіаційних ударів по військових та цивільних об'єктах на території України. Постраждали понад 30 населених пунктів. Зокрема, Краматорськ, Костянтинівка, Дніпро, Павлоград та Великомихайлівка. Росіяни здійснили черговий терористичний акт. Завдали ракетного удару по Харківській ТЕЦ, об'єкту критичної інфраструктури міста. В результаті було частково знеструмлено декілька областей. На Волинському та Поліському напрямках обстановка без суттєвих змін. На інших напрямках противник здійснив обстріли військової та цивільної інфраструктури із танків, мінометів, ствольної та реактивної артилерії. Після вдалих дій, проведених силами оборони на Херсонському напрямку, ворог зазнав значних втрат у живій силі. За наявною інформацією, 810-та окрема бригада морської піхоти, пункт постійної дислокації місто Севастополь, втратила майже 85% особового складу. У решти військовослужбовців вкрай низький морально-психологічний стан, вони масово відмовляються від повернення до зони ведення бойових дій. Продовжується звільнення населених пунктів від російських загарбників у Харківській та Донецькій областях. Як повідомлялося раніше, в ході відступу російські війська спішно кидають свої позиції та тікають вглиб тимчасово зайнятих територій або на територію Російської Федерації. Ця тенденція зберігається. Так, за минулу добу окупанти вивезли награбоване у місцевих жителів майно та транспортні засоби з населених пунктів Великий Бурлук та Дворічна Харківської області. В Луганській області російські військові з родинами залишили місто Сватове. Залишилися тільки військовослужбовці так званої народної міліції з числа місцевих жителів. Загалом, за минулу добу силам оборони вдалося витіснити ворога з понад 20 населених пунктів. Проводяться взяття їх під повний контроль та стабілізаційні заходи. Авіація Сил оборони завдала 8 ударів, уражено взводний опорний пункт, 6 районів зосередження живої сили і військової техніки противника, а також один зенітний ракетний комплекс.
Знищено один БПЛА типу «Орлан-10», збито одну керовану ракету Х-59, 4 керовані ракети морського базування типу «Калібр» та 5 керованих ракет повітряного базування типу Х-101. Втрати ворога в живій силі уточнюються. Ракетні війська та артилерія наземних угруповань військ продовжують виконувати завдання з контрбатарейної боротьби, вогневого ураження живої сили та бойової техніки, порушення системи управління та логістичного забезпечення противника, а також з підтримки контрнаступальних дій наших військ. Вірте в Збройні Сили! Разом переможемо! Слава Україні!